З самого початку. Як все почалось, ми всі йшли в воєнкомати. І основна маса – це піхотинці, вони стоять на позиціях. Є хлопці-дронщики, антидронщики, дрони камікадзе. Зараз йде війна за посадки. Хто володіє посадками, той і володіє полем. Людей не вистачає. Якщо будуть люди бачити, хотілося б, щоб активніше люди йшли в воєнкомати. З бойцями треба говорити постійно. І щоб бойці бачили командира. Треба ходити і показувати приклад. Коли приходиш до них туди на ноль, чесно скажу, вони, по-перше, не вірять, що ну, я коли приходив, то вони, я ж кажу, ми сиділи, і вони в два часа мені в лице світять фонариком і не вірять, командир, це ти. <laughs> Люди мої по всій смузі шістдесят п'ятої бригади. Е, абсолютно. І везде, де би ви не були на позиціях, ви завжди знайдете людину з п'ятдесят шостого батальйону. Родом я з Хмельницького. І батальйон у нас е, теж майже дев'яносто п'ять відсотків всі з Хмельницької області. Я пишаюсь своїми хлопцями, тому що е, є що розказати. І хвалять їх всі командири батальйонів, тому що всі, ну, що скривати. Мої хлопці найкращі. Я вам дам хлопців, які брали і в плен, і, і їм є що розказати.
Сьома година ранку, ми, нас було шестеро хлопців, ми сиділи в бліндажу, тобто двоє сиділи на чергування, обдивлялися, був сильний туман, і почули голоса, тобто вже, ну, вже поняли, що це <laughs> русські. Почули їхні голоса, вийшли по рації на наших аеророзвідників, що вони подивилися небо, тобто, ну, чи все чисто. Вони вийшли до нас, сказали, що туман, ми нічого не бачимо. Коли ми вже вийшли, я вже вийшов на вулицю, підняв голову, п'ятнадцять метрів стояв, дивився на мене русський солдат <laughs> Ванька. І ми почали приймати бій, два з половиною часа ми з ними. Е, ну, нормально так тягалися. І тоді оце Паша, аеророзвідник, він якраз той день літав, керував вогонь. Артилерія дуже класно відпрацювала в штаті в той день, навіть при тому, що у нас бій був на відстані максимальній п'ятдесят метрів, мінімальній три, ну, п'ятнадцять метрів. Хлопці вже геть рукоятками гранати відбивали. Що приїхала беха російська, відпрацювала по нашій позиції, і вони почали откатуватися. Потім ми вийшла нам по рація, що там один трьохсотий їхній, і він, ну, потрібно його забрати, ну, забрати в нього інформацію максимально. Хто він, відки він, щоб були дальніші якісь, ну, розуміння. Ми пішли з, з хлопцем, це Бідосік, в нього позивний, пішли з ним, забрали цю людину, поміг нам ще один боєць, потім його дотягнути. Це був зек бивший. Їхня задача була зайти шістнадцять чоловік, ну вони пішли на нас чотирнадцять, бо двоє отказників. Закріпитися на цій позиції і чекати підмогу. Тобто в них було по чотири ружки, по п'ять гранатів, це вони почали так штурмувати. Після чого ми його відтягнули, надали йому першу домедичну допомогу, і їхні еф пі ві-дрони ж його і добили ж самі. Не хватило дві-три хвилини, бо ще розвідники прийшли, його мали забрати вже на оттяжку, тобто, щоб з нього в дальнішому на обмін. І їхній же еф пі ві-дрон його і Лупив.
Коли ми заходили, ми типу, зачистили там позиції і взяли в полон одного теж полоненого. І коли ми виходили вже, виходили вже, то на нас русські своїх в полон стараються не віддавати, вони їх вбивають. Типу. І вони, мабуть, що цілили скидом в нього, типу, а попали в нас. Типу, у мене ще два товариша моїх бойових теж в госпіталі, слава Богу, всі живі, і я отримав поранення, не скажу куди, бо стидно казати навіть. <laughs> І так. Я сім взяв полонених, небагато. <laughs> Сім штук.
Зайшли, відпрацювали, вийшли. Прямо в полон. З Ромою брали, <laughs> зловили одного. Пішли двоє хлопцям Б К занести. І виходить, нам говорили, що там три чоловіка є десь в бліндажі. Там трьохсоті, один двохсотий. І це. Ну, ми думали, проскочимо тихенько до наших, бо в них вже патронів не було. І якраз поки ми йшли, почули, що хтось перезарядив автомат. Ну і зразу у нас контакт пішов. Рома гранатами закидав, я відстрелювався, помаленьку відходили, і потім побачили, як збоку ще один повзе. Відкрили вогонь по ньому, ранили його в руку, і він здався. То ми його зразу забрали, вивели. Ну, так як медик взяв, знайшов якийсь старий турнікет, затягнув руку, щоб не помер по дорозі. Позабирали в нього документи, це все. Ну, а там вже далі розбираються.
Після того, як ми з Дімою Доком взяли російського солдата в полон, теж їх вивели. Була сусідня група, яка раніше взяла в плен п'ять русських, група Бабая. От. І, виходить, ми забрали свого одного, і він п'ятьох. Вийшли, віддали хлопцям-розвідникам, вони їх забрали вже, виходить, вивезли на першу лінію. От. А ми набрали боєкомплекту, от, і вернулися назад на позицію, далі воювати. Це так пройшли, так сказати, перша половина дня. Вісім вечора приїхав Б Т Р русський, скинув вісім чоловік десанту. Е, у нас з ними було десь розстояння триста-триста п'ятдесят метрів. Вели з ними вогонь, щоб вони не пройшли далі. Не давали їм пройти. Вони понесли втрати. А в чотири ранку приїхав ще один Б Т Р і ще скинув вісім людей. І так ми до обіду перестрілювалися з ними. От. Потім ми з Дімою Доком відступили, пішли знову по Б К. Коли приїхав Юпік, і там вийшло два розвідника шістдесят п'ятих, і вийшов Тор з п'ятдесят шостого батальйону, наш хлопець. Ну і каже, що ми йдемо на штурм. Приніс мені вогів до підствольного гранатомета. Принесли гранат таких американських добрих.
І вечором, коли вже під сіряк російські якби міномети стихли за цілий день, бо був шквальний вогонь, постійно перестрілювались, у них трішки підзакінчилось Б К. От, так сказати, під покровом ночі ми вирішили їх штурмувати, тому що треба було йти до своїх хлопців, треба було їх міняти, заносити Б К. Вони там четверо суток перестрілювалися з російськими солдатами. От. І вибрали вдалий момент, підлетів наш дрон зі скидом, скинув гранату на них. Вони сховалися в бліндаж, їх там було вісім чоловік.
Получилося, що збоку, там, де в нас немає обзору позицій, на нас перестало все, арта перестала, все. Десь була година друга, третя ночі. Повідомили, що повисити пильність, ми повисили пильність і спостерігаємо, що на нас йде противник. Йде противник, ну противник теж був там якийсь, по ідеї, непростий. Ну, тому що вони там накидали димів, в тепловізор їх було дуже погано видно. Не знаю, що, чи то ті накидки були, чи то що, ну щось там, щось в них було. Виставили якісь собі вони маячки. Ну і по цих маячках вони почали йти. Ну, і ми почали зразу закидати гранатами, кидали гранати. Е, ну, це їх не спиняло. Вони йшли, вони йшли, і ми відкривали вогонь. Але потім цю позицію відвоювали, і зараз вона є наша.
Я після поранення взагалі був, типу, якби. І мене попросили хлопці, щоб я поїхав разом з ними і посидів, тільки подивився, типу, як з дрончиком покерував операцією. Але так як вони знали, що я піду сто відсотків, то вони то так і мене говорили. То я вийшов і кажу, та що я буду сидіти, я пішов <laughs> разом з вами. Ну, там працювали на Нацгвардія, працювали. І вони вже збиралися відходити, а нам треба було наших хлопців, наші хлопці в окруженні якраз були. І я до них ми організували таку операцію з дронщиками, з нашим командуванням, типу, з усіма. І так само з сто тридцятої було два чоловіка, з нами працювали. Ми так якось це все згрупували, всі робили те, що треба було всім робити.
І ми вирішили вже двигатись двома тройками. Зайшли там, закидали першу щілину, як би сказати, поступово окоп, який йде, в ньому так само є перекриття, де можуть ховатися там російські солдати, бойнички такі, вони накриті від дощу там. І туди постійно треба закидувати гранати, прострілювати. От. І ми прийшли, зачистили дві цих бойнички, підійшли вже до російських солдат, наш дрон їх підсвітив прямо над ними, і ми почали з ними працювати. Перестрілювали з ними, в них був кулемет, він стояв на поле, не давав нам пройти далі до своїх хлопців, тому був один варіант тільки їх знищити.
І там після сьомої вже гранати, виходить, там був восьмий сильно трьохсотий, я йому, він був біля входу, відстрілювався. Я йому закинув гранату, от, він вмер. І потім закинув вже еф один, і еф один прям дуже добре зайшла, ранила одного біля входу зразу в ногу і в плече. От. І вони почали вже здаватися. Ну, їх морально якби придушили. От, вони вийшли, викинули автомати, ми взяли їх в плен.
Ми якраз, виходить, восьма позиція до дев'ятої там через стінку, можна сказати. І не могли це проскочити цей, е, частинку цієї дороги. Тільки приходили штурмувати оцей те. Вже як штурманули, тоді вони вже, виходить, цей. Там хлопці тоді взяли в полон шість чоловік. Ну і тоді вже прорвалися до наших хлопців, вже можна, ну, пішла заміна.
А зараз хлопці тільки, як я виходжу, то кажуть, я цей бог війни опять прийшов. <laughs> Типу, зараз почнеться.
Були штурми, штурми окупантів, вдавалося відбити ці штурми. З одноразок стріляли, з гранатометів стріляли. Тиждень тому були на позиції, взяли одного окупанта, здався в полон, бо казав, що не хоче воювати, сам здався в полон.
Зайшли, зачистили бліндаж, забрали їхні рації, забрали зброю, взяли їхній кулемет. Хлопці пішли виводити полонених. От. А я вже з ен ге ушником сто тридцятої. Ми пішли вже вперед на дев'ятку, занесли їм кулемет, принесли їм набоїв, віддали свої набої, які залишились після штурму. От. І вже пішла заміна. Уже хлопці з п'ятої позиції після нас за десять хвилин помінялись, і ми бігом уже вийшли. Впродовж двох днів було взято дванадцять російських солдат в полон, не вважаючи вбитих. Такі. Хоча з нашої сторони були тільки трьохсоті, поранені, і то тільки від мінометів, від А Г С.
У нас був один бій, це якби ми виходили, були ще й були перший раз. Дуже крепко працювала арта, дуже тяжко було зайти. Ну, ми зайшли на позиції, поміняли хлопців там, двоє суток просто арта крила з усього. Танки, міномети, якісь з затримкою часу були такі міни, я не знаю, прилетіло, нема, нема, потім вліпило.
Ми вже виходили після завдання, і був мінометний обстріл, і був міна тако впала метрів сто від нас, ми йшли групою, і одразу велика задимленість почалася. Типу, ми доповіли це, ну, командуванню, ми йшли, було тяжко дихати. Типу, очі виїдало, і, і типу, от участки шкіри, де були оголені, типу, не було типу, форми, вони пекли. Я знаю багато случаїв, що хлопці травили димом. Особливо останніми днями це йде часта практика в них. Особливо в самій передовій, самій крайній позиції, По-любому десь має разочок прилетіти за день газова, типу, бомба.
Була близько дванадцятої години, чуємо, літає дрончик. Дрончик со скидом був, бо він скида скинув, звісно, не нам. Але нам прилетів сто двадцятий. Ми вже були сиділи в Прошийкові, і оце так посікло. Була ну, не, не дуже крепка контузія, легка, каска побита, вже не підлягає. Фосфором накривали, звісно, не наші позиції, а саме, саме Роботіно накривали фосфором. Потім каби, каби теж в них дуже часто літають. Вирви страшенно страшні, блін, здоровечі.
десять магазинів, автомат, бронежилет, ну, десь примерно кілограм, ну, до тридцяти кілограм. Вода, рюкзак, якщо йдеш на позицію. Якщо немає рюкзака, то... А сам я важу п'ятдесят п'ять кілограм, а несу примерно тридцять, коли виходжу на позицію. Переживаєш за других переживаєш, бо я, я то знаю, знаю, що якщо що, то я там десь собі можу або десь відступити, або напасти, або і в штурм я можу піти з хлопцями. А переживаєш, коли йдеш з іншим, і ти за нього не маєш. Ну, я козак, ми всі козаки. Українці всі повинні бути козаками.
Стояли, дежурили, дивимося, лізе. Почали штурмувати, почали стріляти. Почали до нього підходити. Все, забрали зброю повністю, все. Потім приїхали хлопці, ну, наші побратими забрали його, завезли куди там. Вони проходили мимо нашої позиції. Сепар, ну, каже, нам казав, що він з Одеси. Сам. А так, каже, що батько його забрав, ну, старший вже дядько, каже, що забрав його в Росію в вісімдесятому році. Ми були на позиції, да, стояли так само на дежурстві з фіксиком. Той гранатами <laughs> закидав. Я поки наблюдав. Потім почали вони лізти, ми почали так само відбиватися, все, вони почали по нас, ми по них. Потім мінялися, все нормально так само. Да, було страшно, неприємно, звісно. Але що ж зробимо? Тримаємося якось. Більш-менш воно все акуратно.
Зайшли нам в спину. Два, два дні ми були, дві доби ми були заблоковані. Хлопці прийшли, нас відбили.
Або дають нам їсти, або ми кидаємо позицію і ходимо.
А їсти, то це, вон, цей побратим Ваня, він любить їсти. Та я теж люблю їсти. Сказали, що або ви нам приносите, у нас не було бика, і бика, і їжу, кажу, або ми якось будемо самі прориватися. Ну, але вийшли ми таке, ви поняли.
Відкрили банку тушонки, кашу, хліба, кусок сала, цибуля, вода, все як має бути. Коло костра, бараболі спекли, та й все.
Прямо на позиції?
Звісно. А що ж будемо робити? Якось воно помаленьку все.
І випадок який. Сказали мені по рації, зустрінь людей і заведи там, я більше провідником ходжу. Я машину спинив і завів не тих людей, куди треба.
Мав зустріти своїх, ну, як, ну, з нашого бата, а зустрів Нацгвардію і завів, завів їх на позицію. І вони потім кажуть, а куди ти нас привів? Я кажу, ну, мені сказали вас завести, а ну, не тих людей завів. То, то назад їх і відвів їх назад і завів вже тих, що треба. Саме жалко, то, що вон, хлопців тіряємо. Оце саме жалко. Вроді з ним говорив, говорив, все, оп, а вже нема. То того знаю, то того вже, ну, нема вже людей. Мені нічого страшного. Я нічого не боюся. Тільки жінку. Жінку більше боюся, чим росіян. З росіянами можна боротися, з жінкою опасно. Колектив, я, Ваня, ще вон, дід, я дід на позиції. А так все нормально.
По професії забойщик скота. Ну, чим тут і займаємося.
Так, ми бачимо і лінію Суровікіна, і їхні бліндажі, вони дуже сильно вкопані. Там двохповерхові бліндажі, які міцно вкопані, їх пробити дуже важко, великі насипи, нори. Самим кращим способом і самим дешевшим, який є зараз на даний момент, це F P V-дрони. Нам потрібно більше боєприпасів, більше дронів. В основному дрони зараз, дрони і артилерія відіграють велику роль.
Зараз все більше до дронів, тому що дрон бачить, як лучше це зробити. Я з дрона буду бачити, що мені треба, де, де, де слабке місце є. А з міномета це тяжче зробити, тяжче пристріляти, чи так само з артилерії. Бій є бій, воно привикається. Перші рази воно страшно, потім воно трохи легше. Оборона є оборона, приїхали, окупанти отримали своє, хто може поїхав, хто може вже й не поїхав. Укріплення у них дуже хороші, їм дозволяють наші війська завести на позиції трактор, завести на позиції КАМАЗ, щоб він їм щодня привіз ще якогось там стройматеріалу, копають все тракторами, руками мало хто там в них працює. Ну, це так сказати, дозволили вже їм це зробити, того і в них зараз доволі укріплення хороші такі, то тяжко вибивати їх, тяжко розбирати ці бліндажі.
Наші позиції приблизно за кілометр до, до самих якби, орків. Саме головна проблема – дойти до того місця, де ми літаємо. Щоб до позиції дойти, треба пройти і п'ять кілометрів, і чотири кілометри, і шість кілометрів, і болото, і зараз сніг, мороз, слизько, техніка не завжди доїде, і обстріли, земля тяжка, тому що ця земля вже мучена дуже довго.
В останнє время штурмували нас десант, але десант відігнали, так має бути. Ну, минулий раз я стояв на СПшки. То з одної сторони вони собі з фонариками йшли, чотири фонарика, і вони собі по посадці. Так і прямо йдуть, повний ріст, так і йдуть. Метрів сто були десь так. Коли вогонь відкрили, то вони почали відступати вже тоді.
Нагороди, Золотий хрест, все, більше такого поки нічого немає.
Нічого собі, нічого. Золотий хрест. І за що?
Ну що, постійно ходжу, все виконую, так має бути. Отримую позиції, ніколи нічого такого не було поганого. Ніхто ніколи задню не дав, ніхто не злякався ніде ніколи, все так було, як має бути.
Ця війна, яка ведеться нині, вона набагато складніша, набагато і вимагає набагато більше, більш сильнішої психологічної, моральної і фізичної підготовки від бійців. Справа в тому, що змінилися самі засоби ведення війни. І, і це дуже психологічно давить на, на військовослужбовців. В таких умовах, в яких на сьогодні воює українська армія, на мою думку, я можу, звичайно, помилятися, на мою думку, не витримала би жодна армія світу. Європейська, то точно ні одна би не витримала. Наскільки в складних умовах наші хлопці виконують бойові завдання. І за це їм велика честь і шана. Ну і також хочу сказати, що попросити рідних і близьких, якщо у вас є якісь домашні проблеми, старайтеся їх по можливості вирішити ті проблеми самостійно, ну, не дошкуляти тими проблемами чоловікам, які сьогодні виконують бойові завдання. Повірте, що їм і так надзвичайно важко. Ну і ще хотів би попросити, попросити тих потенційних військовослужбовців, які сьогодні заховалися за спинами своїх жінок, своїх дітей, прийде час, якими очима вони будуть дивитися е, в очі своїм жінкам, своїм дітям, що вони будуть відповідати, коли вони запитають, а де ти був, тато, в той час, коли, коли була велика війна? Щоб вони про це добре подумали.
Звичайно, всі бажаючі. Навчу воювати за два дні. <laughs> Всі як люблять, за два дні. Ні, серйозно, навчимо воювати без питань, нікого не забирають на другий день. Приходять всі базову підготовку, місяць-два, хто на кого там, який в нього фах буде. І, звісно, ми будемо раді любим військовим вакантам. <laughs> Нам треба морально підготовлених людей в першу чергу.
Коли ходиш там на позицію, постійний адреналін, мандраж, от, це все переходить в гнів, а виміщати його якось потрібно. Е, хтось любить ходити на полігон, стріляти, там, доводити свої там навички до ідеалу, кидати гранати, може навчатися чомусь другому, там, може, наприклад, знайти там снайперську гвинтівку так само на полігоні. У нас тут часу менше, хлопці люблять спорт, буває, хочеш там комусь нажалуватися, навіть командир нас не проти, вдіваємо рукавиці і проводимо такий спаринг чист. Всі хлопці стоять, дивляться, там вболівають. Таке. І так виміщаємо там свої там проблеми, там можемо сісти поговорити. Так само розказати, що до чого.
Колектив злагоджений, хоча з іншої області, вони в основному дев'яносто дев'ять відсотків із Хмельницької області, але ми знайшли спільну мову і разом Саме головне разом. Разом йти до перемоги, разом бити нашого ворога.
Побратими краще в світі. З ними не боюся нічого, нікуди і все.
Побратими то в мене самі найкращі, я так скажу. Кращих я не бачив.
І родичі в мене в Росії живуть. Я не спілкуюся, ну, не спілкуюся, але не так як в мене папа теж русський, типу, бабушка там переживає, питають за мене постійно, типу, якби. Але я сам не спілкуюся. Коли я прийшов, приїхав додому, був відпустку, якраз батько говорив, і в мене питає, типу, що ти там, що ти там, Максим? Я кажу, було б лучше, якби вас не було, знаєте, типу. Так, то не знаю, нема бажання щось в мене з ними спілкуватися.
Мама в Росії, брати і сестри в Росії. Одна старша сестра зараз тут, чоловік її теж військовий. У мене в Росії два брати і три сестри. І один воює проти мене, менший брат, на два роки. Я вже два роки з ними не спілкуюся. От. Просто йде бій, я в бою, я його знищу, а потім вже, якщо доведеться, то вже побачу. А так то. Я хотів би, щоб він звільнився з тої армії і поїхав би в їхню Росію, знаєте. У мене таке сугубо обще бажання, щоб вони забрали свої манатки і умотали в свій Мухосранськ. Просто.
Приходять трошки як пригнічені, а після того, як вони звідси виходять, дякують і в великому захваті вони від цього, що розпарилися, помилися і, і дуже задоволені.
Це у нас перша машинка, яка йде для прання. Далі ми йдемо на віджим і полоскання. Після полоскання ми знову віджимаємо і по можливості просушуємо ще речі.
Хмельницький авангард нам передав цю машину, дуже задоволені нею. Машинка хороша, практична, компактна, куди потрібно, по дзвіночку ми під'їжджаємо і, і працюємо.
Вдома в мене мама, тато теж служить. Дівчина так, є дівчина, чекає, все добре.
Жінка, дитина, мама, батько. Вся родина ще є, слава Богу. Чекає вдома.
Мене багато хто вдома чекає. У мене є батьки, в мене є дружина, в мене є двоє дітей, двоє маленьких дівчаток.
У мене дочка маленька, чотири роки.
Є дитинка мала, є Лєрка. Лєрка маленька, і жінка є.
Жінка, мама, сестра, дитина, племінниця. Всі чекають. Я думаю, всі мої друзі чекають.
Прийти додому, як кажуть, ростити діток.
Щоб все чим раніше закінчилось, щоб було все отлично.
Щоб прийти додому живим, так як має бути все.
Сім'я, робота, та й все. Щоб все було добре.
Проїхатися по цих краях з сім'єю, побачити красу, тільки вже не в тому, не в цьому часі.
Мрію взяти рюкзак і просто, і просто прогулятися по країні.
Колись в мене в дитинстві була мечта в Ріо-де-Жанейро, мені гори подобаються, а тут гори і море разом. Типу, от такі от мені нравляться місця, не знаю.
Вен- Венеція, Венеція. Хочу Венецію. Які мрії мої. І кажу, я, я моїм хочу Венецію подивитися. Поплавати на тій, як та лодочка правильно називається. Ну, ви поняли.
Хочеться, як кажуть, вже додому. А щоб швидше закінчилося це все.
Мирно жити хочу і все. Є заради чого жити.
Щоб закінчилася вже війна нарешті.
Важко, важко, але нічого. Впораємось.
Тримаємося. <laughs>
Жити. Будемо жити після перемоги. А саме головне зараз до цієї перемоги дойти.
Як і всі, мрію, щоб скоріше війна закінчилась, щоб хуйло вмерло швидше чи здохло навіть, щоб пацани всі вернулися живими і всі, хто їх чекає, дочекались на кінець то. Ну, щоб вже засяяло сонечко, як то кажуть, на нашу мирну країну, і хлібороби почали сіятись, і всі би займалися своїми справами.